Сестри-близнючки з Чернівців Марія та Соломія Винник готуються до чемпіонату світу з боротьби. Нещодавно вони відмовились від змагань у Будапешті, на яких українська жіноча збірна бойкотувала участь через присутність російських та білоруських учасниць.
Якщо чесно, ми довго готувалися до цього турніру. Ми взагалі до змагань дуже серйозно готуємося. Ми пройшли серйозну підготовку в Японії. Там е, теж не олімпійський центр, але їхній університет. Там дуже багато хороших дівчат в Японії, чемпіонки світу. Е, саме в Японії дуже сильна боротьба жіноча. Тому ми поїхали готуватись туди, саме на старти. І дуже добру підготовку пройшли, там саме наборювались, та дуже образливо було, коли ми почули, що ми не будемо мати змогу виступити на цьому турнірі.
Соломія каже, ці змагання були важливими, бо саме на турнірах спортсмени професійно зростають. Зараз очікують на чемпіонат світу. Поки дівчата не знають, чи бойкотуватиме Україна участь через росіян, але сподіваються виступити.
Було би також неправильно виходити з ними на килим, тиснути їм руку. Ми із-за якихось своїх принципів, напевно, не змогли б цього зробити. Також це все спокійно б точно не закінчилось. Ми поки готуємося до цього чемпіонату світу, все ж таки надіємося, що до того часу нам дозволять виступати. Це буде в вересні, здається, в кінці вересня. Того часу приймуть таке рішення про відміну.
Рішення про бойкотування українських спортсменів приймають у Міністерстві молоді та спорту. За словами Марії, якщо спортсменки все ж змагатимуться разом із представницями Росії та Білорусі, правильно буде розводити борчинь у турнірній сітці, щоб уникати спільних спарингів. Поки одним з етапів підготовки є тритижневі збори.
Ми їдемо сьогодні на навчально-тренувальний збір в Ворохту, спортивна база «Заросляк». Там ми будемо тренуватися три неділі, буде загальна фізична підготовка і також фізична, тактична підготовка. Це один з таких зборів проміжних.
У вересні на чемпіонаті світу спортсмени виборюватимуть ліцензії на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. Цьогоріч Марія та Соломія Винник цього робити не можуть, бо змагаються в іншій ваговій категорії. За словами тренера, в олімпійські категорії планують перейти наступного року.
Відновлення, сауна, масаж, вони все.
Україна розглядає варіант відмови від бойкоту спортивних змагань, де беруть участь атлети з Росії чи Білорусі, заявив міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Звісно, що нам потрібно приймати участь у всіх зараз кваліфікаційних змаганнях. І якщо вже, я вже вам вже пояснив, якщо зараз Росія і Білорусь не буде офіційно запрошені на Олімпійські ігри, ми зараз розглядаємо питання щодо повернення наших спортсменів до кваліфікаційних змагань.
Змагання на чемпіонаті світу з боротьби, де виступатимуть Марія та Соломія, відбудуться у вересні у Сербії. Марина Буличева, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.